Так, друзі, он моя машина. Дивіться, яка замазюра моя катушка, взуття. У мене коп завершений, завершив його дощ, та й вже скоро темнішати буде, мабуть, так. Це кінець моєї пригоди, але для вас все тільки починається. Тож, а, до речі, дивіться, у мене був останній сигнал, давайте ми його зробимо першим у відео. Останній в житті і перший для відео. Випало, от щось там випало. Боже, дощ іде. Катушку приберу, дивіться, яка вона брудна. Вибачаюсь за сумбур, за сумбурні слова, бо я вже спішу. Я промокла, і що ж це? Це мій останній сигнал. О, це радянщина. Я починала з радянщини. Ой, не буду вам розказувати, все. Не буде цих спойлерів. Це радянська копієчка, боже, катушка пищить. Вибачте, дощ йде, все, я побігла, ви дивіться, ми ще зустрінемось. О, друзі, у мене другий сигнал. Другий сигнал вдалий. Перший був фольга. Дивіться. Ну, я не думаю, що це золота монетка, це так зване золото партії. Радянщина. Три копійки. Зараз подивимося з вами рік. Три копійки, тридцятий рік. Фокус є. Ну, гарний початок. Достойний. Хочу вам показати, що ось ходили камради, чи камрад, є сліди, і поряд зі слідами, ну, майже зверху лежала ця монетка. Так, в мене непоганий сигнальчик. Ну, давайте викопаємо, подивимося, що там. І ось на от таку от мілюзгу я витратила свій час. Але ж потрібно все копати, тому що тут попадається луска Івана Грозного, тож потрібно і таку мілюзгу копати. Ну, йдемо далі. Поле тут достатньо вибите, хожене, ось навіть є сліди, слідів тут досить багато. О, сигнальчик. Сигнальчик, але це якесь чи залізо, чи що, чи гарячі камні. А ну давайте подивимось, що це таке. Воно зверху. Мабуть, це, це гарячий камінець. Ось він. А йдемо далі.
Так, поле це доволі, ну, вибите, тому що на картах тут стоїть точка. Точка по багатьох періодах. Ось багато вже є слідів камрадів. О, ну це якесь залізо чи не залізо? О, бачите, сигнал. Ні, не залізо. V D I у нас показує ось так от. Побачили? Ну що, давайте, що нам там з вами повезе, ні? Давайте провіримо, може, зверху одразу. Чи ні? Чи ні? О! А, так це дріт. Це ось такий от дріт. Забираємо, потім на смітник. Ой, зачепився за рукавичку. Ну, походимо з вами ще разом трошки. Ну, йдемо далі. До речі, зараз вам покажу. Он моя лопата стоїть. Це я так хочу з вами поговорити, походити разом. Якщо що, побіжу ж за лопатою. <laughs> Так, да. Так про що ми? Поле вибите, стоїть точка, багато заліза, жили люди, є кераміка. До речі, люблю ходити після дощику. Може якесь пряселце, може якась намистинка покажуться, так? Те, що можна знайти очима. Ну, щось поки нема сигналів. Хочу вам показати і кераміку, і сигнали. Ну, бачите, як з камерою, то не хоче на камеру. Всі стісняються. Так, ну що, піду я за своєю лопатою, буду ходити і показувати вам, бачите, залізо. І показувати вам вже корисні сигнали або щось цікаве. А от, до речі, отака от знахідка очима називається. Ось, бачите, це у нас що? Це кований гвіздок. Так. Ну, йдемо далі. Ух ти, дивіться, які сліди. Лось бігав по полю. Такі здорові. Ось так от. І он вони. На вулиці трохи вітряно. Сонечко хоче вийти. Але обіцяли дощ, я думаю, що все буде хмарно. Сподіваюся, мені вдасться насолодитись копом, я встигну, поспілкуюся з вами. Продовжуємо. О, у мене гарний такий чіткий сигнал. Так, даю послухати. О, ось V D I, сигнальчик. Я думаю, що це щось зверху, тож давайте не копати, а спробуємо піном спочатку пошукати. Може, нам пощастить. І ми одразу знайдемо, що там.
О, о, є. Контакт є. Що ж це у нас там таке? Щось там твердо, чи що прийдеться копати? А, ні. Що це у нас таке? Що це таке? Це, мабуть, це свинець. Рядом річка. Зараз немає її вже. Так, да, це свинець. Але ж сигнали є, і це радує. Знов сигнали, здається, зверху. До речі, поряд багато заліза. Так. А це в нас кольоровий сигнал. Ну, давайте піном спочатку, да, спробуємо. Як то кажуть, в прямому ефірі. Так. Знайдемо, не знайдемо. Зверху. Або щось велике глибше. Так, є контакт. Де був? Десь там. Давайте копнем. Не хочу свій манікюр псувати. Так. Оп. І десь тут має бути наш сигнал. О, ще не викопала, чи що? Щось невеличке. Щось невеличке. Якась шмурть. Шмуртячок. Але ми з вами це зробили разом. Послухайте, який гарний сигнал. Я вже викопала. А що це ми з вами подивимось разом? Так. Де ти, де ти? Десь ось тут. І що? І що? О, це куля. Так звана козацька куля. Це свинець і має ось такий ось хвостик. Так, знов я щось накопала, щось знайшла. Ось там зверху. Беремо пін.
Дріт. Звичайний дріт. Попався ось такий шматок кераміки. Грубий, товстий. Це, мабуть, ручка була. Хуторщина. Тут багато різної кераміки. Я не спеціаліст. Може, я помиляюсь. Так що запрошую в коментарі всі, хто знає. Дивіться, ось іще. Розкажете мені, яка кераміка, який період. Ну що, є ще щось? Ні, поряд немає. Там далі я була, мені зустрічалася чорна кераміка. Спочатку така темно-сіра, груба, а потім така чорна, прям блискуча. І я так думаю, що то черняхи. Ну, точки тут і стоять по черняхах. Ну що, річка, річка – це життя. Люди жили з давніх давен. Он, бачите, стара закопана ямка, а поряд з нею в мене був сигнал і випала ось така от, ну це вже частина від колечка, щиток. Ну, мабуть, той камрад, який копав, знайшов щось ліпше, сто відсотків. Як гадаєте? <laughs> Але ж знахідка. Знову гарний сигнал, і знову він зверху. Так, де ти дівся, де ти дівся? Ось. Беремо пін і з вами разом перевіримо. Десь тут має бути. О, бачите, попала. Так. Що це у нас? Щось я побачила і зникло. Десь має бути. Ось. Так, знову шмурдяк. Ну що ж таке, день шмурдяку? Частинка від чогось. Ну, шмурдяк, коротше кажучи. Так, друзі, знову знахідка, знову перстіньочок, на цей раз ціленький. Погнутий, але ціленький. Ось такий навіть якийсь малюночок має. Ну, це точно йде в хабарницю. Друзі, був у мене сигнал. Випала ось така маленька штучка. Я подумала, що це шмурдяк. Ось, о, отак видно. Я її перевернула, протерла. І ні, це не шмурдяк, це срібна монетка, це луска.
Ось така монеточка. Ну, те, що це срібло, це сто відсотків. Навіть якась, якийсь надпис є, але дуже погано видно. Ось так. Перша срібна монетка. Вирішила пройти по дну річки. Не знаю, думаю, буде, не буде, сигналів особливо немає, інколи залізо трапляється. Але ж кераміка трапляється, тобто трактор сюди розносить його. І трапилась мені ось така от штучка. Я так розумію, що це, так вам видно, або від ложки, або від виделки. Тяжкеньке. Можливо, мельхіор, можливо, срібло, бо є блиск. Там є такі узори. Пробу я не знайшла. Будемо вдома робити хімічний аналіз. Подивлюсь. Ну, ось така от частинка. Ну, що скажете? Я думаю, що це щось таке, да? Типу від ложки, але, да, ось є. Що тут обламалось щось. Тобто це шматочок від столового прибору. Скажімо так. Колись на цьому місці, де я стою, була велика річка, була велика вода. А наразі у мене сигнал. Сигнал поверхневий. Ну, давайте спробуємо піном. Ну, давайте разом. Є, попали. Давайте так подивимось. І що це там таке? Щось блиснуло, так? Ух ти ж, а що це таке? Вау! Це щось цікаве. Чи якийсь... Я... Воно грає таке, бачите, ніби зацеп чи що. Так, зараз я його почищу, і ми з вами подивимося, що це таке. Чи це шмурдяк, чи це... Не знаю навіть. Ух, друзі, почистила я цю штуку. І це пряжечка. Вона важкенька, невже це срібло? Я таких не зустрічала. Бачите, вона трошки коцнута, але це не я. Ми з вами разом, ви бачили, ми копали руками. Клас, класнюча. Давайте покажу вам. Отак от воно з іншої сторони виглядає. Не знаю, що це за пряжка. Але я думаю, що це щось, щось стареньке.
О, це мені подобається. Ну, йдемо далі. Ну, от і почався дощ. Ще трошки походимо, поки не намокну. Слухайте, знаєте, я за цю пряжечку, я згадала, що вона мені нагадує. В мене така сама, ну, схожа є, тільки мідна пряжечка ка ер. Я думаю, що це срібна пряжка ка ер. Як думаєте, погоджуєтесь зі мною? Походимо з вами по дну річки, дві знахідки і такі величенькі. І так гарно сигнали, але хочеться ще такого чогось цікавого. Вони, я ж кажу, вони наче запросили мене, ну походи ще тут, знизу. Тут була вода, але ж таке діло. І трактор міг розтаскати, і люди і купалися, і стиралися, і милися, так, у воді. Вода – це життя. Ну, ось ми з вами походимо. Але бачите, тут сигналів, ну, їх немає. Як мені так повезло, пощастило. Ще походжу з вами, дойду до лопати, вон там моя лопата, де вона, де вона? От там моя лопата. Так, бачите, тиша. Жодних сигналів. Але буває таке, що і залізо проскакує. Ну, якийсь такий, якась така ділянка. А ну, щось тут пікнуло. Ні, нічого. Ну і так, вгору вниз, вгору вниз, може ще щось знайду. Але ж бачите, ось шматочок кераміки. От залізо. Так, ось залізо. Ну, я виключаюсь. Виключаю камеру, не я виключаюсь. <laughs> Включусь, якщо буде щось цікаве, покажу обов'язково. Був сигнал поверхневий, і я вже побачила, ну, бачу, щось в грудочці є. Де воно? Ось, я не знаю, що це. Бачите, такий колір синюватий. Чи це дріт, щось сучасне, чи це патіна. Ось. Що це таке? О, ну патіна, да? І що це?
Патіна, патіна, да. Аня розмічталась. Це дріт. Дріт в опльотці синього кольору. Ну і таке буває. Нафантазувала. Так ніби фібула, так? <laughs> Мабуть, я вже втомилась. Ух, друзі, ну що, я бігом зібралася з поля. Ну його той дощ, в машині тепло, тепло, затишно. Виїхала вже на трасу, заїхала на заправку, купила собі кави, і поки моя кава стигне, ми з вами зробимо огляд знахідок. І знаєте, що я вам скажу? Я якийсь емоційний тормоз. Люди радіють знахідкам на полі, я на полі, ну, знайшла, клас, все. Я радію з часом. І мене зараз просто переповнюють емоції, переповнює радість, тому що, блін, ну, вибачте, але це в мене крутюща, крута така знахідка. Пам'ятаєте ту пряжечку? А ну давайте її розглянемо. Пряжечка. Ціленька срібна пряжечка. І це не ка ер, це черняхівська культура. Ось така от вона. Давайте ще раз на неї подивимось. О. Так от, ціленька. Боже, яка краса. Неймовірно красива. Я, <laughs> я ж кажу, я так радію. Немає слів. Так, давайте ще подивимося, що у нас там на сьогодні вийшло. Радянщина, почали радянщиною і закінчили. До речі, ось посередині, бачите, там тисяча шістсот двадцять, наче монетка. Я не знімала, тому що думала, що це якийсь обломок осколок, але кинула в хабарницю, вона відкисла. Так. І виявилося, що це монетка. Срібна монетка. Зараз я переверну, ми з вами подивимося ось з цієї сторони. Ось така вона залипша. Так, ложечка, вилочка, не знаю. Не впевнена, що це радянщина. Мені здається, не знаю, ну тяжкенька, що це теж срібло. Хто впізнав, пишіть. Ну, гарний такий орнамент. Я виставлю фото. Так, е- ось така от річ. Ви бачите, там є надпис, це срібло. Не знаю, луска це чи щось інше. Але ця монетка, вона трошки... Так, де вона тут? От, ось. Трошки загнута. Фокус. Так.
І два, ну, один цілий перстень маленький такий. І один поломаний. Ну що, друзі, я сподіваюся, що відео будуть виходити в мене частіше. Підписуйтесь, обов'язково поставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео. Будемо виїжджати з вами, будемо знімати. Сподіваюсь, будуть класні знахідки, щоб вам показати, себе порадувати і вам було цікаво. Що ж, дякую вам за перегляд. Бувайте!